Чергові рекорди волинських митників, весна, час вітамінів чи пора нітратів і птахи прилетіли в інформаційному блоці від «Sfera-TV.Lutsk». З вами в студії Тетяна Нечипорук. Мої вітання. Вражаючими показниками роботи вкотре дивує волинська митниця, завдяки чому у першому кварталі цього року державний орган поповнив українську скарбницю мільярдами гривень, дивіться у наступному сюжеті.
У січні-березні цього року Волинська митниця за рахунок ввезення товарів суб'єктами зовнішньоекономічної торгівлі значно перевиконала план індикативних доходів.
На 1,2 мільярди гривень. Це означало б, що ми щомісяця умовно маємо там по 200, як раніше працював митний експеримент, по 200 мільйонів на дороги Volyn.
Щоправда, додає Валентина Черниш, у цьому році митний експеримент припинили, а відтак усі кошти надійдуть до державної скарбниці. Аби оперувати не лише цифрами, волинські митники звіряють свою роботу із громадською думкою. В рамках міжнародного проекту «Діалог у сприянні торгівлі» власні враження висловили суб'єкти ЗЕД.
По результатам опитування, яке проводилося зараз оприлюднене у 2018 році, 86% з тих суб'єктів, які працюють з Волинською митницею, задоволені цілком або в цілому задоволені результатами її роботи. І у цьому рейтингу порівняно з 2017 роком Волинська митниця піднялася на 14 відсоткових пунктів.
І за це митники, кажуть, завдячують попередньому керівнику Віктору Кривіцькому. До слова, до його приходу на керівну посаду митниця жодного разу більше 5 мільярдів гривень до скарбниці не спрямовувала. Однак минулого року показники стрімко зросли до понад 10 мільярдів гривень.
Пов'язано це в тому числі частково із начальником Віктором Броніславовичем Кривицьким, який після свого приходу в кінці 2016 року, це 17-18 рік, організував роботу так, що і процедури стало виконувати набагато легше, простіше і швидше, я маю на увазі автоматизацію їх.
Також за сприяння Віктора Кривіцького на Ягодині вже встановлюють новий сканер для автоматизованого огляду автівок зсередини, який презентуватимуть загалу вже днями. Тож робота над розвитком митниці продовжується. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Весна – час природної вітамінізації. Придбати овочі, фрукти та різну городину в місті не проблема. Прилавки ринків та супермаркетів вгинаються від різноманіття, аби, як то кажуть, грошей вистачило. Цінами та безпечністю такого краму цікавились наші журналісти.
На дворі справжня весна і зеленіють не лише дерева. На ринках вже майорять різнобарвними кольорами овочі. Які вони на якість, будемо перевіряти разом з вами.
Втриматися, аби щось не придбати на ринку, справді дуже важко. Огірки, помідори, редиска, перець чи капуста. Тут є все. Вражає не лише кількість, а й цінова політика. Адже ціни в порівнянні з минулим роком зросли вдвічі.
Все дуже дорого. Капуста так само, дивіться, яка дорога, по 50 гривень, молода капуста, кілограм.
Як з огірками, перцем?
Ну, по штучці беруть і дуже рідко, хто має гроші.
Огірки та помідори від 50 до 65 гривень за кілограм. За болгарський перець просять сотню. Редиска найдешевша.
Пучок 13, 100 грам 6, кілограм 60 гривень.
Звідки ваша редиска?
Обрізна, Закарпаття.
З прилавків овочі потрапляють саме сюди. Це є лабораторія, і тут їх перевіряють на вміст шкідливих речовин та нітратів. А це лабораторний фахівець Валентина Твердохліб саме у процесі перевірки овочів. Зараз на черзі цибулька, зелень та морква.
Тільки ще почався сезон, поки що перевищень не фіксувалося. Огірки, помідори зараз більшість ідуть вони від виробника, від тепличних господарств. Тоді вони надають відповідний документ, де вказано є вміст нітратів.
Кожне господарство, мовляв, має власну лабораторію, у якій і проводить усі необхідні аналізи. Виглядає як хитра схема, бо ж якщо дає постачальник вже документ, він ніколи в житті, напевно, не дасть документ про те, що там переміщення нітратів є.
Ну, вони ж лабораторії теж там, я думаю, що вони достовірну інформацію роблять.
Тож виходить так, що споживачам залишається довіряти документам, в яких на 100% навіть не впевнені самі продавці. Щоправда, як виявилось, провести покупця нині не так вже й легко. Усі знають, що нітрати в овочах та фруктах є, тож борються з цим вже вдома.
Купила огірок, купила, помідор купила.
Не боїтеся?
Вимочувати буду. Все хімічне в нас тепер. Багато. Для того, щоб росло, стимулятори додають росту.
А чому купуєте?
Ну, часом хочеться хімії.
Зелененько хочеться, весна вже.
Що, власне, найчастіше берете? Якусь, можливо, вдома відстоюєте в воді, бо кажуть, є такі рецепти, аби відстояти.
Ну так, да, треба, якщо береш там огірки чи помідори, треба, що там на 15-10 хвилин, щоб вони просто... І зверху, якщо вони оброблені чимось, воно змиється.
Пані Наталія прийшла на ринок придбати яблук. Каже, обирає ті, що бабусі привезли з села. Вони, звісно, не такі привабливі, як ті, що з Польщі. Зате, впевнена жінка, точно без хімії. А от овочі брати поки не ризикує.
Хочеться, але я себе стримую. Ми себе стримуємо. Люди беруть все одно потрошки, якщо вже вживати, то чуть-чуть раді свята, то той огірочок береш один, на бутербродик ложиш, а масово не поїдаєш. Ждемо своїх огірків. Наша сім'я жде своїх огірків.
Зрештою, купувати не в сезон овочі та фрукти – справа кожного. Та все ж перед тим, як вживати, вочевидь, слід таки дослухатись порад медиків. Та про всяк випадок за годину-дві до вживання замочити їх у холодній воді. Або ж, як варіант, придбати ручний нітрат-тестер, який допоможе визначити шкідливість продукту. Щоправда, задоволення це не з дешевих і обійдеться вам у 1,5-2 тисячі гривень. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Вихованці Волинського обласного еколого-натуралістичного центру зустрічали птахів з теплих країв. Віршами та веселими піснями закликали птахів повертатись додому. Чим ще дивували юні природолюби, бачили мої колеги.
Гомоном горобців, то ви робите для себе свято, свято.
Цікавими розповідями, загадками, віршами про птахів у межах орнітологічного заходу «Зустріч птахів» школярів та вихованців еколого-натуралістичного центру навчали дбати про крилатих в різні їхні періоди, любити природу та розповідали цікавинки для малечі.
Які в нас птахи є в області, в місті. Конкретно будемо вивчати птахів нашого центрального Луцького парку. Будемо ліпити пташок з солоного тіста, розвішувати пташечок, які нам зробили дошкільнята з луцьких садочків.
Також організатори екологічного заходу разом з дітьми планують розмістити шпаківні на деревах, чому діти неймовірно радіють.
Будування для птахів їхніх хатинок, де вони можуть прилетіти і там принести як то весну. Мені дуже це сподобалося. На світі ще є такі люди, які можуть робити добро.
Природолюби хоч і юні, проте вже чудово розуміють, як важливо берегти природу.
Ми зараз подивимося, як прилітають птахи, де вони можуть проживати, як вони сюди прилітають. На це дуже гарно дивитися, і я дуже вдячна тим людям, які будують для них гніздівлі.
Діти відгадували загадки, співали пісні про крилатих, слухали цікаві розповіді про рослини від працівників еколого-освітньої та рекреаційної роботи природного парку «Цуманська пуща», що приєднались до екологічної акції. Мар'яна Сорочук розповідає, наскільки важливо закладати дітям любов до навколишнього середовища.
Діти мають розуміти, що не тільки людина живе в цьому світі, а також є природа, яка її оточує, і вся екосистема важлива також для нашого життя. І від травинки, від дерева до пташок, до тварин. Всі ми разом населяємо цю планету і маємо дбати один про одного.
Для вихованців еколого-натуралістичного центру акція є символічною, адже птахи, що повертаються з теплих країв, приносять на своїх крилах весну. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера-TV.Lutsk.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Ось так за бурхливими передвиборчими дискусіями минув ще один весняний тиждень. Щодня ближче до Великодня і до літа. Побачимось!